Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні неділя, уже 19-та після зішестя Святого Духа на апостолів. І кожна неділя нас наближає до кінця прожитого року. Ми завершуємо через кілька там місяць, більше, 2024 рік. Ми будемо готувати себе до зустрічі Різдва Христового, а також будемо перетинати новий рік. Що ми можемо сказати про прожити своє життя і як швидко воно плине? Людина народжується для вічного життя. І Бог дає людині стільки років, скільки вона проживає у цьому житті. Несе свій хрест. Людина покликана у цьому світі звершувати добрі справи. Людина в цьому житті втілює своє бажання, своє покликання. І людина стає за своїм фахом працівником. Хтось вчитель, хтось лікар, хтось священник, хтось вихователь, тобто кожен має свій хрест. Але незалежно від того, що ми всі різні, ми живемо всі в однаковому часі. І цей час є життя наше, бо Бог живе поза часом. І у сьогоднішній Євангелії, ми сьогодні чули у читанні, дуже яскраво подає життєвий приклад. Дівчинка, яка була молода, померла. І жінка, яка хворіла 18 років і була скорчена. Молодий вік і вік старший. І незалежно від того, чи людина здорова, чи людина хвора, залишає цей світ, особливо в наш час. Адже сьогодні життя скороминуче, бо війна скорочує наше життя, на жаль.
Але Господь сьогодні зцілює як одну, так і другу. Коли Христос йшов до дочки Іра, яка лежала на одрі, серед натовпу була жінка. І ось вона чула про цього великого пророка і подумала собі: якщо я доторкнусь до одежі, я стану здоровою. І вона так і зробила. І Христос відчув, як сила від нього відійшла. І Він запитав, хто доторкнувся до мене? Апостоли заспокоїли, говорили учителю, великий натовп людей, тут один одного торкаємося. Він сказав, ні, це особлива сила, яка була і доторкнулася до мене, та людина, яка отримала це зцілення. І жінка, не бачить, що вона не втаїться, підійшла і сказала, це я. І Господь по вірі їй сказав, дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. І оздоровив ту жінку. І ось коли він проходив до дому, де лежала дівчинка, то вона вже була мертвою. І сказали, не турбуй учителя, бо дочка твоя вже померла. Але Христос сказав, ні, тільки увіруй, і буде вона здоровою. І Господь її також воскресив. В чому полягає сьогоднішнє Євангеліє? Віра. Бо якщо ми втрачаємо віру, віру в нашу перемогу, віру в наше майбутнє, незважаючи на всі труднощі, Господь буде посилати нам це. Адже уявімо у той час, померла дівчинка або помирає взагалі людина. І ми бачимо, що вона мертва. Як вона може ожити? Про яку надію і віру ми можемо думати тоді? Але серед того часу Христос ходив по землі і жив. Люди бачили Спасителя, але не всі сприймали. В сьогоднішній час ми Христа не бачимо, але Господь серед нас є. Як і в тому часі, так і в сьогоднішньому часі Господь той же й самий.
І коли ми будемо вірити і підтримувати один одного, а це дуже важливо, коли людина не є наодинці, тоді наше життя буде трошки мінятися. Бог буде змінювати його. Так, Господь попустив нам оце покарання. Адже якщо читаючи історію людства, Бог завжди випробовував свій народ. Бо народ десь грішив перед Богом, не дотримувався певних речей, відступав від нього, тому Бог і карав. Ми не знаємо, хто згрішив і чиї ми гріхи носимо, і за чиї гріхи ми оце отримали. Але ми знаємо, які були часи. І тому віримо в те, що Господь цей час, майбутній час, нам його змінить. Тому ми і молимось, і просимо Бога оце. Тому що, як ніколи, у час війни, чи це була Перша світова, чи Друга, завжди народ молився. І в час гонінь завжди були люди скріплені, особливо церква укріплялася в час гонінь. Не в час відлиги, як ми кажемо, або в час спокою, а навпаки, в час гонінь, в час війни. І сьогодні, можливо, цей час, період, нас також випав один шанс трохи бути ближче з Богом, трохи бути ближче з ріднею. Адже через свої фізичні справи, через свою таку суєту ми забуваємо, мабуть, про найцінніше. А найцінніше – це наша родина, наша сім'я, те, що ми не можемо ніколи повернути. Адже ми втрачаємо, а повернути неможливо. І тому оця цінність нашого життя є сьогодення. Тому нехай Господь благословить кожного із нас, кожну родину, українську сім'ю і наш український народ. Ми молимо за наших захисників, ми молимо за український народ. Ми повинні в цій війні перемогти. І ми кожного разу один одному нагадуємо про це. Хтось втомлюється від цього, але ми ніколи не повинні опускати рук, не втрачати надію і віру. Тому що боротьба дійсно несправедлива. Крім видимого ворога, є ще невидимий ворог, який також внутрішньо нас роздирає. І тому не піддаваємося. Які би не були у нас важкі часи, або на душі тягість, ніколи не втрачаємо надії. Бо це єдиний шанс, який ми можемо цим скористатися. Бо, можливо, такого шансу в майбутньому не буде.
Тому нехай Господь благословить всі наші наміри, прийме наші молитви і сподівання на спільну велику перемогу. Коли вона буде, питання тільки часу. Якщо несподівано до нас війна прийшла, так несподівано Бог і може її припинити. Бо що неможливо людині, можливо Богові. Тому ми Бога і просимо, щоб Господь нам дарував. Ще раз всіх з неділею, зі святом. Нагадуємо, що 8 листопада ми відзначаємо престольне свято нашого кафедрального собору, ну і, звичайно, нашого міста. Тому запрошуємо спільно, по можливості, звичайно, бо це є робочий час, але спільно помолитися. В першу чергу, це наша молитва спрямована за наших воїнів і за нашу державу Україну. Тому 7 листопада напередодні буде служитися всенічне бдіння о 17 годині, 8 листопада в 6:45 буде рання літургія, а о 9 годині буде пізня літургія за архірейським чином. Також 10 числа, вже як нагадував отець настоятель, буде поїздка до столиці, до Києво-Печерської лаври. Тому хто записався, а хто ще не записався, хто ще має бажання, ще маєте час записатися, поїздка безкоштовна. Тому тільки ваше бажання, безперечно, і хай Господь милує, щоб оберігав, бо ми бачимо, які є труднощі, але ми віримо, що Господь захистить нас. Всіх ангела-хоронителя з неділею. Слава Ісусу Христу!